Це одна із передових позицій в селі Піски. Вщент зруйнований інститут. Поруч, крізь щілину, проділену ворожою артилерією, можна побачити дві башні. Там знаходяться ворожі снайпери, спостерігачі, і з тих позицій ведеться постійний вогонь з артилерії та танків по цьому селі.
У них там оптика стоит, но они сейчас ее спрятали. Понял? То ли морской бинокль, двухсоткратный, они ее прячут.
Ні, там ти.
Это Донецк. Вот эти вот две башни-близнецы, там дальше еще два минарета мечети. А там внизу у них позиция.
Это какой вот район Донецка мы сейчас видим?
Я даже не знаю, какой именно район, поскольку здесь несколько районов видно, виднеется. Это вот шахта Октябрьская, вот это вот, там где за близнецами, там дальше. Ну, вот остатки домов, вот что от домов пооставалось. Частный сектор, здесь люди жили, что от домов осталось, одни руины, развалины, все выгорело.
Камера, снайпер.
Камера, снайпера, все вот на этих двух близнецах. Дальше у них там пункт наблюдения, слева мечеть. Вот два минарета виднеются зеленые.
Сейчас там кто-то сидит?
Да, сидит. Сто процентов где-то там сидит. Алдан сидит, его слышно по связи. Тут три котенка осталось.
Марді.
Отак ось.
Ну так снайпери їхні, це реальна проблема.
Е, Снайпери кругом проблема, я вам скажу. От. Ну, щоб прямих потерь таких, щоб зараз, в даний момент, от снайпера не цей. Снайпери, кстати, ем, вони, е, ще в них така фішка, оце в них парами вони підбираються. Один з пулеметом і снайпер з гвинтовкою. З пулемет при- стріляє, приглушав його вистріл. От. І вистріли цих е, мінометів, щоб не чули залпи, щоб не могли люди заховатися. Оце пулемет розривними пулями стріляє, і вони зриваються. О, і ми ж зразу від них і ховаємося, і е, видимость, слышимость не та.
Міна вісімдесята.
Яку зброю використовують снайпери їхні?
Ну, є і калібр, бо ми знаходили гільзи в льошках їхніх снайперських, ходили на нейтральну територію. Е, іностранного образця, ну це ж типа як наша Драгунова, тільки гільза більша, калібр теж той сім шістдесят два видно, от, е, видно по цьому ж, по гільзі. Ну, сама гільза більша, така красива, свіженька, от, не складів наших, як ото шістдесятих годов, да. Е, Це ж. А є дванадцять і сім, то що багато пуль ми знаходили, і просто ми вже знаємо, навіть откуда вона летить. Ну, ті міста ми стараємося пробігати швидше. І вже по тим самим то вона просто чірком, рикошетом іде. І видно, що пуля тяжола, що не мелкий калібр. Оце ж крупнокаліберним б'є. Ну, це так.
Адреналін підвищується, коли проїжджаєш тут.
Та вже привик, ти знаєш.